Всім привіт! Продовжуємо третю частину знайомлення з формами, які ростуть на нашому участку. І дивіться, перша форма — це Нікітон. Це прививочка минулого року. Подивіться на цю гарну ягоду, дивіться, яка грона. Я просто вражений. З першого року він викидає прям такі масивні грони. Тут десь, під 2 кілограма, мабуть, там такі менші по кілограмові. І що мене вразило по цій формі, це її врожайність. Можливо, ви бачили відео, там, де ми показували нормування, да? І тут іменно з цього пагона, ось подивіться, я зрізав ще 3 грони. Він закидав по 3 грони, де 2, де 3, ось бачите, одна була і друга. І подивіться, який грон. Якби лишити всі 3, це був би таке перевантаження, що. Але подивіться, принормували, да, і подивіться, яку маємо гарну якість. По смаку, смаковий є мускатик, є підхрустик. Показую ягоду. От Нікітон дуже мене так задовільнив. Бачите, яка ягода, вона з підхрустом. Кісточка вже коричневіє ось, і має гарний смак. Цукор гарний і гарний мускатик. Отож, друзі, Нікітон однозначно з першого року зайшов він мені, будемо далі з ним працювати. Саме гібридна форма Ладушка. Заліз сюди я ось так в кущик, щоб показати вам оцю красу і розказати про неї. Це, друзі, один з моїх найулюбленіших гібридних форм. Дуже вона має яскравий мускат, і мускат такий смак, знаєте, квітковий. Тут в батьківській парі є Аркадія, то вона взяла от таку ягодку, форму ягодки від Аркадії, а смак просто бомбезний. Це я вже неодноразово казав, що це Аркадія з набагато кращими смаковими якостями. Дивіться, що по ягоді. Покажу вам ягідку. Ягодка крупна, має таку м'ясисту консистенцію. Дивіться, бачите, кісточка вже повністю коричнева, вона вже зріла. Мускат просто неймовірний. Вона така якби м'ясиста, але шкірочка з'їдаєма з підхрустом. Дуже вона мені подобається. Вже у мене вона не один рік і привита вона в декількох місцях. Просто я нею задоволений. Хто її куштує, на реалізацію ягода просто бомба. Тепер зараз покажемо вам навантаження по ній. Давай. Ось по ній навантаження, знаходжуся всередині куща. Грони, подивіться, які здорові, такі бомбічні. Подивіться, яке навантаження. Ну просто супер. Це одна площина шпалери. Там далі вже у нас забарвлюється алвіка, ну там її до дозрівання ще далеко. І ось друга площина шпалери теж саме. Подивіться, яка краса. Ну просто супер. Подивіться на ці грони. Ягода чималих розмірів. Да, вона така плотновата, добре плотновата, грона збита, але не давиться в гроні. Можливо, було б краще трошки б і прорідити, але Але не один рік я її не рідив і ніби по ній все добре. Отож, друзі, ладушка, всім рекомендую спробувати цей смак і задуматись над цією формою. Хоч вона не супер там і нова, але вона вартує своєї уваги. Отож, ще раз ладушка. Перед вами гібридна форма Етюд. Дуже я нею задоволений. Дивіться, це позаминулорічна прививочка, теж в привитому варіанті він. Що по ньому хочу сказати? От хтось мене питав, які там сорти мають сливовий смак. От в нього присутній такий сливовий якби присмак. Ягода дуже гарна, калібрована, що в той рік була, можете передивитися відео, що цей рік калібрована одна в одну, ніякого горошіння не було видно, ягода крупна, нарядна, смак чудовий. Ніяких по ньому проблем я не бачив, ні оса його не під'їдала, ні підтріскування, ні затіняв я його від сонця. Ну, тут листки були, трошки прибрав, да? Не бачив, щоб і ягода підгорала. По ягоді, що хочу сказати. Дивіться, яка крупнюча ягода. Да, буває в деяких ягодах, дивіться, присутня така ямочка, як в аватара, це його теж особливість. Не у всіх ягодах є такі, ну, де-не-де попадають отакі, бачите, така ямочка. Розріз ягоди. Дивіться, ягода плотна, такої консистенції, кісточка вже коричневіє, бачите, теж біла койомочка з підхрустиком. Ну, такі, є в нього такі нотки сливові. Все по ньому супер. Етюд однозначно рекомендую. Перед вами гібридна форма Басанті. Що по ній хочу сказати, дуже хрумка консистенція, дуже хрумка м'якіть. Не їв я, мабуть, ще хрумкішої ягоди, чим Басанті. Да, приїжджав до мене підписник, то він казав, коли давав йому спробувати, то він казав, що до цього винограду ще треба, каже, зуби мати. Він пойме, хто це. Серега, тобі привіт. Дивіться по ягоді. Має отакий гарний рожевий колір, може бути біленький носик, бачите, на деяких ягодах. Дуже вона хрумка, просто супер. Дивіться, бачите. От зачастую розказують виноградарі, що коли є біла койомочка, отак попід шкурочку, це свідчить про хруст. То подивіться, тут ця біла койомочка, вона повністю в цій консистенції. Тобто хруст тут неймовірний, вона вже повністю стигла, бачите, кісточка вже коричнева, одна кісточка на ягоду. Дуже нею задоволений, буду висаджувати на свої корні. Це він в привитому варіанті. В привитому варіанті це позаминулорічна прививочка. Ось такі грони в нього, такі середні, можуть бути до кілограма, все те, що треба. Перед вами румба. Доволі не новий сорт, не нова форма. Бачите, має таку розову ягідку, ягідка середніх розмірів.
Але він стабільний. За що я його тримаю? За те, що він стабільний. Ні тріску я по ньому не бачив. Ягода солодка, звичайний гармонійний смак, румба. Ну, він стабільний, він собі висить, не відкривав я його ще на сонце. Він дозрів, має вже гарний колір, але не відкриваю за счет того, що тут така палюча сторона, не хочу, щоб десь якісь ягоди підізумлювалися. По розрізі, бачите, він такий ніжно-ніжно-рожева ягідка. По розрізі, бачите, така вона м'ясисто-соковита. Звичайний гармонійний смак, добре набирає цукор. Тепер переходь далі сюди. Слава Україні! Дивіться, які грони. Пам'ятаєте, я показував, як ми робили нормування грон, підсікання низу грони. От ми всі грони попідсікали, подивіться все рівно, які грони довгі, бачите? Вона вже готова, бачите, має такий жовтенький колір. Ягода по ній така вона, з'їдаема шкурочка, ну, на смак вона солодка, має свій такий сортовий, якби маленький відтінок. Дуже подобається, слава Україні, що назва його вражає, що сама форма, це просто супер. Переходимо далі сюди. Це у нас прививочка «Соперник». Минулорічна прививочка. Що у нас тут вийшло, дивіться. Був перепривитий кущ, це колись була кодрянка, перепривитий кущ, і вийшло так, що всі рукави пішли нормально, бачите, там туди слава Україні, туди одне, друге, Дар'я з тої сторони. А тут був привитий манікюр, цей Goldfinger. Ця прививочка дуже була слабенька, і оце в місці був перегиб. Я думав, що нічого не вийде з неї. Так положив, думаю, та відсохне, та й усьо. І тоді я випустив ще одну лозу знизу, відбилася і думаю, дороблю прививку, щоб закрити цей варіант. Получається, я роблю прививку минулий рік, а ця нормально заростає і нормально воно все пішло. Подивіться, там навантаження, яке вже навантаження винограду. Воно все зрослося, подивіться, які лози, все чудово. І в нас вийшло ще тут якби така лишня рукав, але нічого, бачите, ми його так розклали. І що хочу сказати тут по ягоді. Подивіться, яка крупнюча ягода. Ой. Подивіться, яка крупнюча ягода. Смак чудовий. Зараз, кстати, скуштую, бо сахар просто бомба. Смак гармонійний, бачите, теж вона така шкірочка з підхрустом. Дуже чудово, сподобався мені. Тут ще прививочка така слабенька була, бо прививка була зроблена в кущ під навантаженням. Але вона розганяється, бачите, пішли лози і ще нам викинули Подивіться, які чудові грони. Отож, друзі, соперник. З вами Маша Шаповалова Василя Даниловича. Дивіться, розова ягідка така. Грони цей рік вона викинула такі невеликі, минулий рік були більші. Що по ній хочу сказати, дуже вона має гарний мускат. Ягода смачна, солодка, з підхрустиком, має гарний мускат. Дивіться, ось така вона в розрізі. Ну, мускат по ній такий добре, дуже добре відчувається. Отож, Маша, тут вона в нас в привитому варіанті. Полонез 50. Дуже має таку видовжену ягідку, да, рожевого кольору, смак чудовий в нього, гармонійний, солодкий. Дивіться, в тому році, можливо, хто бачив відео, зробив я прививку і було дуже сильно горошіння, таке опилення було по ньому нестабільне, там більше кишмиша було чи це. І я думаю, ну все, мабуть, але думаю, дам йому цей рік ще шанс. Але в той рік була дуже погода така, якби цвітіння неоднозначне, попав він в погані погодні умови. А цей рік, подивіться, по ньому все супер. Горошіння майже відсутнє, ягода калібрована, одна в одну, шикардосна, гарна. Ну, що тут ще скажеш? Смак чудовий. Полонез 50, подивіться, яке навантаження. Кидає грони, саме те, що треба. Кілограм до півтора, це те, що нам потрібно. Ось тут грона трохи нижче, бо будуть писати, що за плями. Це коли останній був дощ, да? Ну він був раніше, то коли грони висять нижче, через що і треба трішки проволока, щоб була, ну, вища, бо тут зроблено було це, що треба буде переробляти, це перші мої шпалери. Якщо грона трохи нижче, то дощ капає на землю, да, і може бризки відбиватися на ягоду, це нічого страшного. Ну і як не показати стареньку добру Аркадію? Бачили ви біля будиночку плодоношення, а це оса вже попрацювала, бачите. А це в нас на основному виноградничку. Подивіться на це навантаження, форма просто суперова. Вона вже доволі таки розповсюджена, вона вже побувала на всіх, мабуть, виноградниках. Ну, кожен її тримає, кожен, бо знає, що це стабільність. Стабільність ягоди, стабільність навантаження, стабільність смаку, смаковий легкий мускат. Ну, про неї багато не треба розказувати, бо її знають всі, абсолютно всі знають, що таке Аркадія. Але захотів показати вам навантаження. Да, і питали мене, чи витягне Аркадія, якщо там по дві грони на пагін. Ще раз, друзі, кажу, в кожного свої умови, в кожного різні грони, дивіться. Подивіться на мої оці грони. Що ж тут витягне? Тут стабільно по одній гроні на пагін, і подивіться на це навантаження. Тут полторашка, кожна грона 1,5 кілограма. Подивіться ось. Що тут? Лише дві. Тут оце двушка, потенційна двушка. Вже оса ось вдарила.
Потенційна двушка, про яких дві грони можна говорити. Тому кожен вибирайте, дивіться в своїх умовах. Можливо, заклалися менші грони, можливо, там кущ сильно потужний. Покажи навантаження, покажи лози. Хтось з підписчиків приходив, каже, це жирує. Ні, це нормальні лози. На другий рік вони будуть давати гарне плодоношення. Ось минулий рік ті самі покажи, ось були закладені такі самі лози на плодоношення, і подивіться, яке чудове навантаження. І та сторона шпалери то саме. Тут кілограм 40 з куща, це тільки так. Далі переходь сюди. В привитому варіанті в нас полтавський манікюр Кісільова. Дуже слабенькі прививочки вийшли минулий рік. Я думав, що взагалі там нічого не буде, але цей рік вони показали нам, показали ягідку. Бачите, ягідка така продовгувата, має ось такі поки невеличкі грони. Я ще раз кажу, що прививочка розганяється. Ягода смачна, солодка, за таким хрустиком, на смак гармонійна. Переходимо далі, і це у нас фламія. Бачите, фламія теж в привитому варіанті. Дуже у нього чудовий смак. Фламія, да, це мускатик. Гарна крупна ягода, розовий колір. Що по ньому сказав, все по ньому добре, бо зараз так багато питаються, нашумівши про фламія, про мінор. Ось бачите, прививочка перший рік і вже маємо непогане навантаження, непогані грони. Смак чудовий, дивіться, в розрізі ягода раз. Така вона соковита, м'ясисто-соковита. Дивіться, скільки соку. І в смакові такий гарний добрий мускатик. Тому фламія нас задовільняє. Перед вами старенька добра Лора. Дивіться, яка ягодка в неї. Що по ній хочу сказати. Багато років ми з нею працюємо і з року в рік я нею задоволений. Це вже така доволі таки розповсюджена дуже форма, вона вже багато за неї побувала на цих виноградниках, і вони за неї вже і забувають, і за того, що нові форми йдуть вперед. Але подивіться на цю ягоду, подивіться на це навантаження. Що по ній? Бачите, від сонця вона таки бере веснушечки, загар, і ягода стає дуже-дуже солодка. Що по ній? Ягода крупна, дуже з'їдаема шкірочка, подивіться. Така вона теж з підхрустом, бачите, повністю стигла, кісточки коричневі. Така вона з підхрустом, ну дуже-дуже смачна ягода. Гармонійний смак, без муската, без нічого, але ягода просто смачна, стабільність в плодоношенні. Ну, хай даже я ж кажу, що проходять часи, але такі форми ми не забуваємо, такі форми ми тримаємо на ягоду, на смачну, красиву ягоду, і навантаження говорить про себе, да? Бо багато ще новинок в навантаженні не перевірені, а тут стабільність, по дві грони викидає на пагін, ми залишаємо по одній, бо тут, бачите, ну 1,5 кілограма це тільки так, подивіться, які грони. Що тут ще можна казати? Дуже я задоволений лорою.
Тому хто починає для себе, то придивляйтесь до таких старих сортів, да, десь підсаджуйте для стабільності. А далі садіть новинки, да, спостерігайте за ними. Бо, як я вже казав у попередніх відео, хтось казав, там, скажи топ там, сортів, ну, перевірених часом. Та їх маса є, але в кожного на винограднику вони якісь свої, кожен для себе виділяє. Якщо я знаю, що тут ягода якби смачна, дуже гарний смак має, цукор дає результат, то я нею задоволений. Ну, я не буду вам казати, що от беріть тільки садіть лору там, чи той Юліан, чи цей. Ну, от мені подобається, я з нею працюю і показую так, як воно є. А зараз дійсно виноградарство йде вперед, на місці не потрібно стояти, але з новинками трошки треба перебирати і дивитися, що дійсно буде роками нам давати і плодоношення, і навантаження, да, не тільки там якусь красу, і смак. Тепер, друзі, по саджанцях. Багато вже хто замовив, кому ще що потрібно, замовляйте. Каталог в шапці профіля, звертайтесь за телефоном, який ви бачите на екрані. Напишіть на телефон моєї дружини Оксани, бо я завжди краще писати. Можете і мені писати, але бо я буваю і на роботі, і там, і сям, і не вспіваю відразу відповісти. Але якщо ви навіть написали, все рівно я вам відповім. Там пройде день якийсь, я вам відповідаю, що або замовлення прийнято, або може чогось там немає. Ну, в загальному то приймаємо замовлення, не переживайте. Ну, друзі, ось так працюємо, все буде Україна, миру, здоров'я і добра. З вами був Дімас Журбенко. Всім до побачення.